Смачні страви з українською душею на кулінарному ютуб-каналі «Кухня як Релакс». Сьогодні готуємо страву, яка поєднує користь, смак і душу – печінкові млинці на гречаному борошні з легкою ноткою пшениці. А подамо їх з часниково-кроповою поливою, щоб смакувало так, що аж слинка текла. Ви на каналі Української автентичної кухні, де можна приготувати, посмакувати та відпочити. Складники рецепту продублюю для зручності в описі під відео. Починаємо з печінки. Добре промиваємо, зачищаємо плівочки і заливаємо молоком, аби забрати зайву гіркоту десь на години дві-чотири. До гречаного борошна додаю трохи пшеничного, аби млинці під час смаження не так рвалися. Молоко, цибуля, яйця, сіль та перець – ось і все, що нам буде потрібно для цього рецепту. Молоко з печінки зливаю, печінку ще раз добре промиваю та готую для подрібнення. Я беру свинячу печінку, адже вона містить гемове залізо, яке легко засвоюється організмом, що особливо важливо при анемії та хронічній втомі. Додаємо до печінки подрібнену цибулю та перемелюємо в блендері, хоча можна зробити це через м'ясорубку, як колись робили наші мами. Цибуля в млинцях додасть соковитості, м'якості і зробить їх ще ароматнішими. Зовсім нещодавно на моєму каналі вийшов відеорецепт гречаників, але запечених в духовці з відвареної каші та фаршу. І я рада, що він вам сподобався, він став досить популярним. Я зробила висновок не лише з кількості вподобайок, а й з ваших відгуків від вже приготовленої страви. Хто ще не встиг побачити або приготувати, даю посилання на рецепт. Тепер вбиваємо яйця, вливаємо молоко, сиплемо гречане і пшеничне борошно. В кінці я ще додаю олію та зовсім трохи соди, аби млинці були ніжнішими. Поки замішую тісто, хочу подякувати вам, друзі, за вашу велику підтримку коментарями, вподобайками та поширенням, а також за вашу високу активність під дописами в спільноті. Це надзвичайно важливо для рейтингу каналу «Кухня як Релакс» і для мене особисто це працює як стимул для подальшої роботи. Нашим спонсорам, які долучилися до підтримки каналу, ваш внесок неоціненний. Величезне дякую вам за підтримку та повагу до мене і моєї роботи.
Консистенція тіста має бути дещо густішою, якщо ви робите млинці невеликого розміру, як сьогодні, і дещо рідшою, якщо ви будете робити тоненькі млинчики, в які можна загортати різноманітні начинки. Для цього коригуємо кількість молока. Самі гречані млинці, друзі, мають глибоке історичне коріння. Ще в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях їх пекли, вони були досить популярними в селах, особливо на Поліссі, Волині та Лівобережжі. Їх пекли в піст без яєць, лише на воді та зі сіллю. Але й пекли на свята, додаючи сметану, молоко, яйця. Багатші сім'ї могли вливати вершки, і тоді млинці були дуже ситними, жирними і поживними. Тож млинці з додаванням гречаного борошна – то не просто страва, то спогад про те, як жили наші предки, що їли, чим тішились. Адже кажуть, що гречка до нас прийшла з далеких країв, з самої Азії, через степи та гори. Татарва несла її в торбах, а українці прийняли, та ще й на добро обернули. Бо на нашій землі вона так вродила, як ніде. Не боїться гречка ні спеки, ні дощу, ані бідності. Нехай тісто побуде десять-п'ятнадцять хвилин. За цей час запрацює пшеничне борошно, а гречане борошно набухне. На добре розігріту пательню з кількома краплями олії вливаємо тісто, десь по пів черпака більшого або ж по одному черпачку маленького. Смажимо на середньому вогні з обох боків, поки підрум'яниться. Млинці мають бути ніжні, м'які, з легким ароматом гречки. І, як годиться, кілька слів про печінку, бо це не просто субпродукт, а справжнє багатство нашої кухні. Її смажили з цибулею, тушкували в сметані, а ще перемелювали й пекли млинці, як ми сьогодні, бо так і поживно, і смачно, і ніжно. У багатьох сім'ях млинці з печінки робили на великі події, на свята, коли приїжджали або завітали гості, і коли треба було з душею нагодувати багато людей. І хоч сьогодні багато хто забуває про такі рецепти, ми їх повертаємо, бо це частинка нашої кулінарної спадщини. Страви автентичної України є дуже цікавими, різноманітними та багаті смаками. Якщо ж вам до вподоби така кухня, на моєму каналі в списку відтворення «Смачні страви української кухні. Давно забуті рецепти України» ви знайдете все, що душа забажає.
Ціла гора смачних печінково-гречаних млинчиків. Їх вже можна подавати до столу, хоча вони чудово смакують і холодними. До пюре, до каші, або й просто зі скибочкою домашнього хліба, то смакота неймовірна. А ми ще ж до них зробили часниково-кропову на олії поливу. Кріп та часник подрібнила, кріп ножем, часник в часникодавці, залила все олійкою та злегка підсолила. І ось тепер ще одна приємна смакова нотка. Поливаємо часниково-кроповим соусом і подаємо з любов'ю до столу. Наближається свято Покрови, і кожна господиня замислиться, що ж приготувати такого, аби було смачно, ситно, а головне із щедрістю української душі. Сподіваюся, сьогоднішній рецепт вам стане в нагоді. Бо ж печінкові млинці – це не просто страва, це спогади про бабусину чи мамину кухню, про осінь в селі чи в містечку, про тепло, яке ми несемо крізь роки. А ви ж підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою, якщо ще не з нами, і не забудьте натиснути дзвіночок, аби не пропустити майбутні рецепти. І обов'язково напишіть в коментарях, чи готують у вашому селі чи місті ось такі млинці, і з якими варіаціями. А ми ж кажемо вам до нових зустрічей та нових відеорецептів на ютуб-каналі «Кухня як Релакс».